Доброго дня, шановні колеги. Хочу розпочати свій виступ з того, що у 2020 році ми затвердили положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти і щорічно до неї вносимо зміни. І також ми у 2021 році вперше провели комплексний самоаналіз діяльності закладу освіти. Для самоаналізу ми брали всі чотири напрями, і це був досить такий трудомісткий процес, який зайняв нас, ну, приблизно 2 місяці. От. І дуже добре стало, що появилась така платформа, як платформа EvaluEd. Вперше ми з нею познайомилися на початку цього навчального року, коли проходив збір даних спочатку, пов'язаних із організованим початком навчального року. Були, звичайно, хвилювання, але ми тоді зрозуміли, що ця система, вона досить така є, ну, якби хорошою. Ось, і, ну, вже більше з цією системою ми познайомилися, коли нам в грудні місяці було запропоновано взяти участь в якраз саме в тому, коли проходило якраз саме перевірялися управлінські процеси по системі EvaluEd. І ми взяли участь серед пілотних шкіл, яких, я знаю, на той час тільки у нашій області було 10. І коли от нам дали настанови Володимир Святославович, Володимир Віталійович, ми приступили до роботи. Звичайно, ми в своїй роботі користувалися абеткою для директора. Там чітко прописаний механізм такої роботи. Знаєте, що нас підкупило, коли от ми почали, скажімо, ну, більш вникати в роботу цієї системи? Це от коли, значить, було згенеровано анкети, це був дуже швидкий процес. Значить, це було зручно для всіх, це було зручно для батьків, це було зручно для учнів, це було зручно для наших колег-педагогів. Бо, ну, по-перше, така система, вона якби не вимагає, скажімо, якоїсь паперової роботи. Все, скажімо, ну, проводиться за допомогою QR-кодів, які ми згенерували. Ну і ось таким чином ми працювали. Зупинятись на механізмі самої процедури я не буду, а зупинюсь на результатах, зокрема на проміжних результатах. Значить, оскільки наш навчальний освітній заклад Великий, навчається в нас 694 учні. Участь в самооцінюванні взяли 136 батьків, 44 педагогічних працівники, 79 учнів. Анкета проводилася для учнів старших класів, два заступники директора, представник учнівського самоврядування, соціальний педагог. Також було вивчено документацію спостереження за освітнім середовищем через заповнення форми. Ну і, звичайно, я як керівник також взяв участь в анкетуванні. Ну, тут зараз у нас такий, якби, трошечки для нас було це, якби, ну, таким, якби, здивуванням, коли йшли проміжні результати. От, у нас, скажімо, десь, ну, появився там такий рівень, який потребує вдосконалення, чи там якісь моменти були на низькому рівні. От, і, ну, я зібрав своїх управлінців, заступників, от, і кажу, ну, можливо, щось у нас не так. От, але коли ми почали аналізувати, ну, здається ж, виконується багато роботи робиться, і таких результатів, ну, не повинно бути. От, а Володимир Святославович нас перед тим, ну, якби попереджав, що будуть надходити проміжні результати. От. І ви знаєте, що, ну, коли прийшов той день, коли потрібно було відкрити платформу, так, результати відкрити, от, ну, я її відкривав сам, нікому, якби, поки що не показував, які це були результати. От, ну, але коли побачив жовтий і зелений колір, мабуть, ну, це було, ну, якби таким великим, ну, для мене великою приємністю, так? От я покликав своїх заступників, ми подивилися, проаналізували. От, ну і якщо говорити вже тепер по кольорах, так, то в нас дві вимоги на високому рівні, це вимога 4.2 і 4.3, а саме це формування відносин довіри, прозорості, дотримання етичних норм. І вимога 4.3 – це ефективність кадрової політики та забезпечення можливостей для професійного розвитку педагогічних працівників. І три вимоги – це зелений колір, зокрема, наявність стратегії розвитку та системи планування діяльності закладу, моніторинг виконання поставлених завдань. Також вимога 4.4 – це організація освітнього процесу на засадах людиноцентризму. І вимога 4.5 – це формування та забезпечення реалізації політики академічної доброчесності. І в нас було заплановано на кінець грудня, тобто по завершенню першого семестру, у нас було заплановано педагогічну раду, якраз саме по самооцінюванню. І ви знаєте, який це був хороший, ну, скажімо, хороший матеріал для педагогічної ради.
Адже, скажімо, це все анкетування, які там проводили серед батьків, учнів, наших педагогів, воно було все висвітлено в діаграмах, в кругових діаграмах, в горизонтальних діаграмах. І повірте, що, ну, було дуже цікаво на педагогічній раді, і така педагогічна рада, вона мала користь. Що я сьогодні можу порадити як людина-практик, яка, скажімо, ну, якби пройшла оцей етап? Значить, я сьогодні хочу, нас слухають директори, і сьогодні я хочу кожному керівнику закладу освіти хочу порадити провести самоаналіз управлінських процесів за напрямком 4, якраз саме з використанням платформи EvaluEd. Чому? Ну, по-перше, це швидко, по-друге, це якісно, по-третє, це аналітично. Як я вже казав, там згенерований весь ну, звіт, показаний він в таблицях, в кругових та в стовпчастих діаграмах, що дозволить будь-якому закладу освіти провести глибокий аналіз за доступним змістом. Ось, скажімо, такі переваги системи EvaluEd я побачив для себе як керівник закладу освіти. І оскільки ну, мені допомагали в цьому працівники Державної служби у Волинській області, я хочу сьогодні подякувати Ангеліні Корець і всій команді, ну, зокрема Тетяні Хіняєвій, яка є відповідальною за нашу громаду, також Володимиру Матвіюку та Володимиру Сіруку, ну, які найбільше ми працювали от в такій тісній справі, в такій тісній співпраці. Знаєте, оскільки сьогодні присутні керівники громад, так, засновники наші, то ну, також я не можу оминути, щоб не сказати щирі слова вдячності Віктору Леонідовичу, який сьогодні мав виступати, а нашу громаду представляла Наталя Васильівна, так, які в нас є там, скажімо, в стратегії розвитку, значить, питання освітнього середовища, і от ну, ми там собі запланували багато таких позицій, які саме мають йти від засновника. І от перекриття даху, значить, облаштування території, це вже от нами робиться. Так що от таке. Йде така дуже, до речі, ну, якби одну секундочку, якщо я розумію, що в кінці виступати воно трошечки важко і всі вже втомлені, але я ще хочу сказати одну тільки фразу. От від нашого засновника є велика підтримка в, значить, підтримці нашої платформи. У нас, ви знаєте, що в нашому ліцеї діє єдина платформа, розробник наш вчитель Кулай Валерій Слав'янович. Це є єдина платформа для навчання, для дистанційного навчання, яке, ну, вірніше, для змішаного навчання, так? От, тому що, ви знаєте, в умовах пандемії, в умовах воєнного стану є, значить, актуально на даний час. Ну, всім бажаю миру, перемоги. От, і, знаєте, виходячи з того, як звучить тема нашої сьогоднішньої розмови, інституційний аудит, виклик чи нові можливості, я думаю, що це, скажімо, поєднання. Це є і виклик, і нові можливості, і, скажімо, те, що пропонується Державною службою якості освіти, ми підтримуємо, бо це є нове. А ви знаєте, що кожна людина, вона повинна рухатися вперед, чого я і щиро всім бажаю. Миру, перемоги, всього найкращого.
Дякуємо, Віктору Миколайовичу.